Кружляє ніжно білий пух, змінив же зайчик свій кожух, вдягає лиска рукавички, співають весело синички. Ведмідь в барлозі вже дріма. Яка пора, скажіть? Так, це зима.
Привіт, друзі! Сподіваюсь, ви мене впізнали. Я за вами сумувала. А ось мої друзі Софійка, Оленка та Тарасик. Ми з ними вирішили покататись на санчатах. Подивіться та скажіть, чи вистачить усім діткам санчат? А чи однакова кількість дітей та санчат? Так, різна. А як це можна визначити? Потрібно кожну дитину поставити біля санчат. Софійку, Оленку та Тарасика. А чого більше, дітей чи санчат? А що потрібно зробити, щоб дітей та санчат було порівну? Так, ми можемо прибрати одні санчата. А що ще ми можемо зробити? Так, ми можемо запросити на прогулянку ще й нашу подружку Марійку. І тоді і діток, і санчат буде порівну. Діти, погляньте, ми із друзями зліпили багато-багато сніговичків, але переплутали рукавички. Допоможіть нам знайти пари рукавичок для сніговичків.
Ну що, друзі, допоможемо? Подивіться уважно на зображення і знайдіть пару до кожної рукавички. Я сподіваюсь, ви вже впорались? Давайте тепер перевіримо.
Дякую, малята, що допомогли знайти рукавички для сніговичків.
Після прогулянки діти вирішили пограти іграшками. Подивіться, якими іграшками грали діти. Так, діти грали м'ячем, пірамідкою та лялькою. Після гри діти всі іграшки поскладали на місця.
Подивіться, де лежить лялька? Так, лялька лежить на дивані. А де м'яч? М'яч лежить біля дивану. А де лежить пірамідка? Правильно, пірамідка лежить на поличці. А зараз заплющте оченята, а я поміняю іграшки місцями. Ви маєте сказати, що змінилось. Готові? Розплющуйте очі. Де тепер знаходиться лялька? Правильно, лялька на поличці. А де м'яч? М'яч лежить на дивані. А де пірамідка? Молодці, дітки, ви з усіма завданнями впорались. Дякую вам за допомогу.